І так, е, усім добрий день. Значить, е, на сьогодні, ну, може, хто його зна на коли, ну не суть. У продажі е, появляється отакий очки екземпляр. Значить, стартер, Жигульовським назвемо це одним словом, класика. Стартер робочий, все, підсоєдинені провода. Зараз ось до акумулятора присоєдиним, крутнем, покажемо, що він робить. Ну, щоб люди бачили. Сам люблю е, все по-чесному, що. Так що е, дивіться, зараз ми прокрутимо, продемонструємо вам, навіть не будемо перериватися е, в одному кадрикі, щоб не подумали, що ми тут щось підставляємо, щось крутимо, щось той. Так, е, дивіться, стартер, м, я на ньому не їздив, ну він після реставрації, реставрація там, ну, класна фірма, все, е, значить, все він круте, все він верте. М, Є таке раніше було обмінні фонди чи якось так, не буду я лишнього розказувати. О, е, сходу по ціні. Він мені похожий на шістсот п'ятдесят гривень. Отправимо там новою поштою, все воно поїде. Е, Мені нравиться канал «Спекулянт», де на ньому сидять усі чесні люди. Це не O L X, це ніяка не, хотів сказати, об'є, ви поняли, ніяка не той, все по-чесному. Так, відео довго не робимо. Щас я його, так, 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 одну секунду, тільки ж условия. Дивіться, я буду показувати, що він круте, бендікс вискакує.
Е, паль, палець.
А ну, пальця я прибрав. Воно круте як. А ну ще раз, давай. Та вертухай, все, я зараз злетю з ним, не треба цього дуже робити. В общій сложності дивіться. Отакий стартер. Ну, провода самі понімаєте, які знайшли. Ось очки його состояння. Та ну він що новий, я вам скажу. Все тут ніде не бовтається, все тут втулочки. Все класно, втягуюче.
Нові не розбиті.
Да, втулки ось очки. А ну щас я, бо я такий хакер. Дзвоню.
Ну, люфта тут немає.
Все, все, все. Та, ти шо, ти шо. Е, в общій сложності оце такий екземпляр на продажу. шістсот п'ятдесят гривень його ціна. Для кого дорого, ну, пробачте. М, Значить, е, дзвонимо по номеру нуль п'ятдесят дев'яносто п'ять сімдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто один. Все, набирайте, е, всегда отвічу, якщо даже буде пропущений, передзвоню.
Договорилися, і він поїхав. Тільки одне, що, знаєте, зараз то світу нема, то Нова почта може чуть-чуть не робить, бо получалося там, ну, така історія, що люди були вже мені гроші скинули на карточку. Я стою під Новою почтою, я відправити не можу, тому що то світ пропав, то генератор не тягне у них. Так що е, я вибачаюся, може, ну, в цей день не поїхати. Ну, це не моя вина. Оце таке діло. Все, добренько, всім пока. Для нових е, встреч ще щось знайдемо. Е, Для сильних, е, волосатих, лисих, кучерявих. Ну, коротше говоря, всім, кому надо, оце цей канал. Спекулянт. Все, спасибо, всім пока.